Кохання тільки до межі, а потім порожнеча. Лишився я, а щезла ти, і як тягар ліг сум на серце. Нема кого поцілувати, обійняти, пригорнути, пахнючу каву в постіль дати і в очі щирі зазирнути. Нема на кого куртку вдіти, шнурочки зав'язати, а потім разом у подвір'я, щоб трохи погуляти, зірвати китицю бузку, його ти так любила, я б засадив усе бузком, щоб трохи ти пожила. Невже повинно бути так, коханих забирати, а половину їхню тут на час якийсь лишати? Нема, нема, ще раз нема, все це зробила доля, лишила тільки самоту і тягу аж до болю. Віддав би все в своєму житті, щоб час той повернути, де ми були на самоті, кохання мить вдихнути, а потім видихнути все, за руку тебе взяти, піднятись в білі хмаринки і разом там літати.